Коли людина горить, це видно. Знаєш, що відрізняє звичайного працівника від справжнього професіонала? Не диплом, не досвід, не зарплата. Енергія. Та сама енергія, яку ти відчуваєш, коли бачиш людину, що робить свою справу з любов'ю, коли вона говорить про роботу, і в тебе мурашки по шкірі, коли вона пояснює щось просте, а ти готовий згортати гори. Історія, яка змінила мій погляд. Нещодавно я зустрів Дениса. Хлопець проводив навчання для кур'єрів. Звучить буденно, правда? Ще одне тренування, ще одна лекція. Але я слухав його двадцять хвилин і не міг відвести погляд. Він не просто розповідав про доставку, він продавав ідею, він продавав мрію, передавав енергію так, що кожен у залі відчував: я можу більше, я хочу більше, я зроблю більше. Його очі горіли, руки малювали історії в повітрі. Голос то піднімався, то ставав тихим і проникливим. Він не читав сценарій, він жив кожним словом. І я зловив себе на думці: от вона, справжня майстерність. Що я побачив у ньому? Не техніку презентації, не заучені фрази. Я побачив людину, яка закохана у свою справу. Людину, яка не просто робить роботу, а створює цінність. Він змінював людей. Він будував культуру навіть через просте навчання кур'єрів. Після заходу я підійшов і сказав: якби в мене була вільна вакансія, я б одразу запропонував тобі контракт. А він усміхнувся і відповів: за два роки тут я отримав досвід, створив стартовий капітал. Тепер готовий рухатись далі, туди, де інший рівень можливостей. Бум, от воно, мислення лідера. Кому секрет таких людей?